Друзі, всім привіт! Невеличка історія про проект Tronix App. Заходив я в нього майже місяць тому, стартанув він двадцять сьомого квітня, я заходив двадцять восьмого квітня. Відносився до нього і, в принципі, зараз відношусь як до фінансової піраміди і як до проекту з дуже високим ризиком. Але він мене дуже сильно приємно здивував, і за цей період мені вдалося заробити в ньому вже дві з половиною тисячі доларів. Дохід постійно росте, так як я дотримую своєї стратегії, п'ятдесят відсотків я вивожу, п'ятдесят відсотків я реінвестую. Тому і кожного дня пасив у мене збільшується. Скільки він пропрацює ще, ну, важко сказати. На моїй пам'яті були подібні проекти, які працювали три, чотири і навіть п'ять місяців. Звичайно, він може заскамитися в абсолютно будь-який момент, і тому до цієї інвестиції потрібно відноситися з холодною головою, не залітати там на всю котлету, думаючи, що завтра вже станеш мільйонером. Якщо все робити з головою і з розумом, то в подібних проектах можна дуже-дуже непогано заробляти. Tronix App, в принципі, показав. Ті, хто заходили зі мною на самому старті, вже в дуже хорошому плюсі. Якщо хочете заробляти разом з нашою командою, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу. Все пояснюю, все розказую, кожному допомагаю.